В стосунках з чоловіком кожна жінка може мати три лінії поведінки. Перша – це коли вона веде себе як зручна жінка. Друге – це коли вона веде себе як мудра жінка. І третє – це коли вона веде себе як жінка-лідер. Якщо вона обирає стратегію зручної жінки, то вона намагається у всьому йому догодити, вона намагається мовчати і ковтати всі ті проблеми, образи, все, що їй не подобається, все, що не є зараз критичним питанням життя і смерті. Вона намагається внутрішньо в себе так заталкувати, і в неї з'являється внутрішнє кладовище таких негативних емоцій, коли її і це дратує, і це їй не подобається, і ось тут їй хотілося, щоб все було інакше, але ж якби, імовірність того, що він зміниться, чи хоча б почує мене, дуже невелика, і вона думає, це буде просто призводити до сварок, це буде просто призводити до непорозумінь, я ж все одно ніяк не зміню його, ми просто будемо жити в такому пеклі, постійними криками, гвалтом, тому краще якби, ну, буду вже терпіти все, як є. На жаль, чоловік, якщо так жінка себе проявляє, він поступово до неї втрачає будь-який інтерес, і вона з кожним роком відчуває себе перед ним все менш і менш помітною, бажаною, почутою, зрозумілою, коханою, сприйнятою хоч якось. Коли жінка обирає стратегію лідера, така типу, я буду говорити, що йому робити, треба робити так, давай підемо на цю роботу, давай тут звільнятися, з Миколою бізнес робити разом не будемо, не вкладай гроші в крипту, зніми це, це тобі не підходить, ти маєш викинути ці штани. Тобто, коли вона починає намагатися керувати в будь-яким способом його поведінкою, це призводить до того, що якщо їй це вдається, і чоловік піддається на всю цю історію, то поступово він поряд з нею стає дуже слабким, нереалізованим і в плані фінансів, і в плані будь-якого зовнішнього авторитету, статусу. Тобто, якщо жінка змогла підкорити собі чоловіка і почала ним керувати, то їй, я впевнений, не дуже сильно сподобається фінальний результат е, таких відносин, тому що у неї, можливо, будуть якісь материнські почуття до нього, але жодного поваги, жодного сексуального тяжіння, жодної метелики в голові, якихось емоційних, гарних стосунків між ними ніколи не буде, просто тому, що вона його не поважає, не сприймає як авторитета. І тільки коли жінка проявляє себе мудро, коли вона вміє створювати певні умови, коли вона правильно відчуває свої особисті кордони, в якихось ситуаціях вона говорить про чоловіку про те, що не подобається, а в якихось ситуаціях вона проявляє мудрість і не говорить якихось речей.
Коли вона не намагається керувати його поведінкою, а коли вона разом з ним в діалозі створює певні умови і домовленості, коли вона разом з ним планує щось, коли вона намагається зрозуміти, відчути його психологію і зі свого боку вміє правильно пояснити свою внутрішню мотивацію, чому вона ті чи інші рішення приймає. Коли чоловік знаходиться в контексті її життя і коли він, ну, розуміє, що в мене не просто там, у неї гормональний збій, я нічого не розумію, вона просто кричить. А коли він в контексті, коли він розуміє, що з вами відбувається, чому це відбувається, коли він розуміє, що ви не просто так в цій ситуації образилися, вам неприємно, що в цього є певна історія, контекст. Так от, тільки ті дівчата, які вчаться такій мудрій поведінці, вони мають щасливий шлюб. І за моїм особистим спостереженням, лише один шлюб із ста, на жаль, має такий підхід і має певну гармонію, певне щастя. Все, що я знаю особисто про чоловічу психологію, я викладаю на курсі, який називається «Підтримка і натхнення». Це програма тільки для дівчат, чоловіків там нема. І за вісім годин я намагаюся розповісти все, що мені відомо стосовно того, як чоловік мислить, як він приймає рішення, як саме він рухається по життю, які ключі, яка там таємна мова є для того, щоб він по-справжньому чув і сприймав кохану жінку. І якщо ви розумієте, що ви хотіли б навчитися проявляти себе як така мудра дівчина, як мудра дружина, то я запрошую вас пройти цю програму, і ті дівчата, які проходили у нас минулі потоки, вони говорять, що їх життя дуже часто ділиться на до та після, тому що саме після цього навчання вони зрозуміли насправді, з ким і як вони до цього жили, вони зрозуміли, які ключики, які слова, які підходи насправді працюють на чоловіків, які речі будують по-справжньому глибокий емоційний, сексуальний конект, які речі призводять до того, що між людьми виникає справжня дружба, справжня взаємопідтримка. І ті стосунки, які до цього моменту часто здавалося, що вже все, вони ставили на хрест, що там нічого не допоможе, часто виявлялося, що якщо включається мудра лінія поведінки, то все змінюється. Тому, якщо ви хочете пройти таке навчання, подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на цьому курсі.